Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми поговоримо з вами про клуб 27. Можливо, ви про нього чули. І хочемо звернути увагу, що перед вами дуже таке популярне графіті, яке знаходиться в Тель-Авіві. І воно не просто так є популярним. Воно досить, знаєте, таке на широкий загал серед музикантів і творчих особистостей є відомим. І давайте ми з вами подивимось на нього з астрологічної точки зору.
Клуб 27. Можливо, ви про нього вже чули. Можливо, ні. Якщо не чули, то слухайте уважніше, буде цікаво. Це прокляття геніїв чи знак долі? Чому найяскравіші зірки, такі як Курт Кобейн, Дженіс Джоплін, Емі Вайнхаус, Джим Моррісон, пішли саме в 27? Це збіг чи, можливо, це кармічний цикл, астрологічна закономірність? Сьогодні ми покажемо вам, що відбувається з людиною приблизно 27 років і чому цей вік є точкою вибору між старим життям і вже новим етапом душі.
Тут ви можете трошки пригадати, а які події відбувались у вас в 27, приблизно в 27 років? Чи були якісь події поворотні в житті? Наскільки це був складний період для вас? Просто згадайте, на хвилинку зупиніться для того, щоб далі послухати, чим ми це все можемо пояснити. Повернемося до клубу. Що ж таке цей клуб 27? Це неофіційний список, що складається переважно з популярних музикантів та інших знаменитостей, які померли у віці 27 років. Хоча твердження про статистичний сплеск смерті музикантів в цьому віці було спростовано науковими дослідженнями. Залишається все одно поширеною концепцією культурною, що це явище воно існує, воно є, і багато знаменитостей, які саме уходять у 27 років, відомі своїм способом життя з високим рівнем ризику. Клуб 27 – це не просто список трагічно загиблих артистів. Скажімо так, оці всі совпадіння, ми так не думаємо. Це символ покоління, яке згоряє у власному вогні, коли талант, емоції, біль і надчутливість, вони доходять до межі. Усі вони яскраві, глибокі, пристрасні, вразливі. Вони відчували світ просто надто гостро, жили інтенсивно і не витримали.
Яке ж культурне сприйняття? Починаючи зі смерті кількох 27-річних популярних музикантів між 69 та 71 роками, смерть у віці 27 років стала і досі залишається вічною темою масової культури, журналістики про знаменитостей та розваг.
Це уявне явище, яке стало відомим як Клуб 27, надає особливого значення популярним музикантам, художникам, акторам та іншим знаменитостям, які померли в віці 27, тобто не просто ж так він називається Клуб 27. Часто внаслідок зловживання наркотиками та алкоголем або насильницьких методів, таких як вбивство, самогубство, транспортні аварії. Культурна інтерпретація подій породила міський міф про те, що смерть знаменитостей частіше трапляється в 27 років. І цей міф сформував культурну пам'ять, підвищуючи видимість та культурну популярність тих, хто помер в 27. Це явище, яке називають ефектом клубу 27, відображає силу колективного та медіа підкріплення у перетворенні непов'язаних подій на тривалі та культурні наративи. Тобто така важлива тема, і дійсно про це багато говорять. Я думаю, ви про це чули, і будемо розбиратися більш детальніше.
І почнемо ми з міфу. Тобто навіть з'явився міф про білу запальничку. От кажуть, що доля нас якось попереджає знаками, так? Ми можемо бачити віщі сни, там якесь щось впало, щось ми прочитали, хтось щось сказав. Тобто ми зчитуємо цей світ, світ з нами говорить, але питання, чи всі звертають на це увагу? І от одним з таких знаків якраз на той час стало так зване типу прокляття білої запальнички. Це така міська легенда, що виросла якраз таки з історії цього клубу 27. Вона говорить, що кілька культових музикантів, тобто це також, чи це збіг, чи ні, але вони мали при собі білу запальничку в день свого відходу в інший світ. Відтоді біла запальничка, вона ніби як стала символом нещастя, особливо в світі рок-музики, канабіс-культури, де її реально називають інструментом поганої карми, уявіть. І після цього серед музикантів з'явилася така своєрідна прикмета, що ніколи не користуйся білою запальничкою, щоб, типу, не накликати на себе долю клубу 27. Уявіть.
Цікаво. Астрологічно цей вік не випадковий. 27 років – це точка перезавантаження душі, коли приблизно в 27 років кожна людина проходить першу велику перевірку свого шляху. Це час, коли життя ставить запитання: ти живеш так, як справді хочеш, чи просто повторюєш старі схеми? Ти йдеш туди, куди тобі треба, чи класно юзаєш те, що вже вмієш, те, що вже знаєш? У цей вік активуються так звані кармічні місячні вузли. Точки, які ніби з'єднують твоє минуле і майбутнє. Вони показують, що ти вже засвоїв і чому ще маєш навчитися, щоб рухатись далі. Північний вузол – це твій розвиток. Те, куди тебе тягне душа, навіть якщо страшно. Це новий шлях, нові якості, новий рівень усвідомлення.
А південний – це багаж минулого, це твої звички, установки, старі історії, все, що знайоме і комфортне, але що більше не ростить тебе, тобто не дає тобі ставати кращим, прокачуватися. Це просто ти на релаксі собі там юзаєш те, що вже знаєш, і все. А ми тут прийшли з вами не чиліть, на жаль.
До речі, в попередньому відео про принцесу Маргарет ми також згадували про кармічні місячні вузли, про долю, про те, як це все працює. Тому обов'язково подивіться, там дуже-дуже цікава тема. Поворотний момент життя. Саме тому в 27 років багато людей реально переживають переломні події. Тобто я не дарма у вас запитала, що згадайте, які події у вас відбувались в тому віці. Тому що дуже часто буває так, що дійсно такі дуже важливі глобальні події стаються. Ви можете змінювати професію, ви можете переїжджати, у вас можуть відбуватись такі серйозні події в сім'ї. Ви можете розривати старі відносини та зустрічати свою людину. Кардинально можуть змінитись ваш світогляд, або ви можете також проходити дуже-дуже кризовий період, у вас там надважким він може вам бути, даватись, і ви згадаєте з сумом цей період. Але треба розуміти, що цей період – це не покарання, це випробування на готовність дорослішати духовно. Коли вам вказує життя, що воно ніби, знаєте, ви проходите кармічну перевірку, воно питає, ти будеш використовувати старий досвід, або ти ростеш і будеш набувати вже новий, той, за яким твоя душа і прийшла у це втілення. І якщо ти не змінюєшся, життя зробить це за тебе. Тобто, якщо ми самі це не робимо, життя нас дуже боляче б'є, щоб ми отримали урок і все ж таки пішли по нашому шляху напрацювання досвіду. Дві сторони цієї енергії. Перше, якщо людина чинить опір, намагається триматись за минуле, використовує інструменти, які їй по життю даються найлегше всього, да, ми кажемо зазвичай, зависає на південному вузлі, зависає на тому досвіді, з яким вона вже прийшла, то енергія така, вона починає руйнувати. І тоді, звичайно, це дуже стресовий період, особливо там цей рік такий буде дуже важкий, можуть приходити втрати, можуть бути дуже серйозні розчарування в житті, небажання жити, криза за кризою, коли здається, що вже світу в кінці тунелю немає. І якщо ж людина приймає виклик і дозволяє собі змінюватись, тоді відкриваються вже перед вами нові двері, інше коло спілкування у вас буде, у вас будуть нові можливості, вам пропонує щось життя, у вас з'являється натхнення жити, працювати, щось робити, і глибше таке буде розуміння навіть себе. І це вже, звичайно, зі знаком плюс.
Давайте поговоримо про Емі Вайнгауз. Вона якраз є причетною до цього клубу, і її карта є досить показовою. Кармічні вузли Емі показують важливий перехід від життя через інших до життя через себе. Тобто їй треба навчитися жити без такого костиля у вигляді партнера та інших людей і бути більш самостійною, думати більше про себе. Так? І якщо ви трошечки знайомі з її долею, трошки знаєте, то для вас не буде секретом те, що в її житті тема відносин мала особливе місце, і є про неї навіть фільм, якщо вам цікаво, то я в вас вірю, ви його знайдете. Подивіться для того, щоб просто там, до речі, яскраво видно якраз цей період, коли вона пішла з життя, і вам стане більш зрозуміліше, як, в принципі, ця енергія цих вузлів може програватися. У кожного своя історія, у кожного по-різному, але як один із варіантів, я думаю, буде вам корисно. Тож, що ми бачимо? Південний вузол в Стрільці, сьомий дім. Минулий досвід пов'язаний із залежністю від партнерів, пошуком істини через інших, сильним бажанням бути зрозумілою, але при цьому втрачати себе у стосунках. Це енергія людини, яка звикла віддавати, догоджати, шукати дзеркало в партнері. Дійсно так і було. А північний вузол в Близнюках в першому домі. Тепер їй, да, зараз треба здобувати новий досвід. І цей досвід має бути пов'язаний саме з першим полем. Тобто їй потрібно навчитися самовираженню, розвивати власний голос, думку, стиль, не боятися говорити і бути собою. Це шлях до особистої автентичності, легкості, спілкування, експериментів і життя тут і зараз, а не через великі ідеї чи драми колись там в майбутньому. Да? Тобто зараз спускаємося трошечки. Головний урок – це перейти від ми до я, від філософії залежності до гнучкого особистого досвіду і сміливості заявити світові свій голос, тобто сміливості бути собою. А якщо ми зануримося знову ж таки в її історію, то вона розчинялася в партнерстві. І це дуже описує її вузол в сьомому домі. А мала навпаки, вона мала вести за собою, не розчинятися в комусь, не бути залежною від партнера і відносин в принципі, а більше ніби диктувати свої правила, казати, що взагалі-то я тут особистість. Вона цього не робила.
І от уявіть, так, ну, наче не така складна задача, так? У нас взагалі по життю ми прийшли сюди, кожен своєю задачею, своїм кармічним уроком, ми його відпрацьовуємо протягом всього життя. Але от є періоди, коли ніби як життя вказує, наскільки ти вірно або невірно слідуєш ось цій задачі. І що ми бачимо? Що для всіх людей саме вік біля 27 років, він є таким поворотним. Це якраз коли оці кармічні вузли, коли карма наздоганяє і питає, і вказує, тобто показує, наскільки ти вірно або невірно рухаєшся по життю. І що ми бачимо? Перед вами всередині натальна карта, гороскоп народження Емі, а навкруги це у нас одна з методик прогнозування майбутнього в астрології – транзит. Транзит на день відходу її душі в інший світ. І що ми бачимо? Ми бачимо, що якраз в цей день кармічні вузли прийшли з оцим запитанням, наскільки вірно чи невірно ти рухаєшся по життю, до кармічних вузлів її гороскопу народження. Це такий найголовніший показник. Саме він увімкнувся у всіх тих, хто в клубі 27. Тобто у кожного, кого ми вам показували на першій сторінці, так, на початку нашого відео, на другій, у всіх у них був такий показник. Ось саме він увімкнув, ніби як, і зробив запит з кармічних вузлів. І що ми, крім цього, ще бачимо? Нам було вже цікаво покопатися там вже далі. Ми бачимо, що тут у нас є і точний аспект від Урану, і бачимо, що кармічні вузли, вони роблять аспект до Сонця. В гороскопі народження Емі, в неї Сонце – це четверте поле, а четверте поле – це у нас відповідальне таке за, вважається, дім кінця. Це поле нашого кінця, кінця нашого шляху, нашого життя, це дім могили він називається. Взагалі-то він ще і роду, і батьківщини, і дому, але в нашому випадку тут ми трактуємо як от саме тема того, що вона ніби як пішла <laughs> з життя вниз, так, туди повернулась. І що ми ще бачимо? У нас це сонце в поєднанні з Меркурієм. А Меркурій в її гороскопі – це і вона, це перший дім, тобто це я, це моє тіло, і самоідентичність також сюди. І крім цього, це управитель п'ятого поля, а п'яте поле – це і діти, і творчість, і внутрішня наша дитина, і взагалі те, що ми любимо.
І тут, дивіться, дуже цікава тема, адже наш шлях, він завжди, як би ми того хотіли чи не хотіли, він відповідає тому, що вже закладено в натальній карті. І ми бачимо, що її вузли, як ми вже і проговорили, вони пов'язані, в принципі, самі по собі з темою відносин, відносин із собою і з іншими людьми. І відомо, що на момент своєї смерті, вона сама собі це заподіяла, вона почула новину про те, що її колишній став батьком. Перед тим вона втратила дитину, це також видно в її натальній карті, але ми сьогодні не про це говоримо. Тобто для неї це стало настільки болючим, що вона не справилася і вчинила собі передозування. Хоча якраз таки перед цим вона взялася трохи за голову, вона пройшла реабілітацію і вже певний час вона була, як кажуть, чиста. Але, бачите, вона не витримала цього і нема більше з нами Емі Вайнхаус. Тому дійсно яскраво це видно. І Меркурій, як управитель п'ятого поля, поля дітей, також нам підкреслює і цю тему також. Тобто все, що відбувається, все видно. Через астрологію ми можемо це побачити. Тобто, насправді, натальна карта і прогностика, вона нам каже більше, ніж люди кажуть. Бо люди брешуть, астрологія не бреше.
Тому Клуб 27 – це не лише про трагічні долі зірок. Це як символ того моменту, коли душа ніби стикається зі своїм поворотом, коли або наважується перейти в нову реальність, або застряє у старих програмах, з якими вона прийшла з минулих життів, і просто вигоряє. Ми сподіваємось, що вам було цікаво, ви згадали і свій досвід, ви проаналізували і свій шлях, і дізнались якусь нову для себе інформацію. У нас багато цікавих відео. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Дякую.